Жага до малювання з'явилася ще в дитинстві, а хист розгледіла мама, каже герой нашого сюжету Роман Москвич. Завдяки їй розвивався у цьому напрямі, відвідував гурток малювання. З творчістю вирішив пов'язати й своє майбутнє, закінчив Волинський фаховий коледж культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Здобув спеціальність художник-виконавець та викладач спеціалізованих мистецьких закладів.
Починався мій творчий шлях мене як вільного митця. Я два роки писав картини, готував різні виставки, і саме це мені і допомогло якби показати себе в місті, і, на щастя, керівництво атомної станції теж помітило мої таланти і згодом мене запросили в Палац культури на роботу.
І вже шість років Роман Москвич є керівником гуртка образотворчого мистецтва «Файн Арт» Палацу культури Рівненської АЕС.
Вже декілька поколінь дітей змінив, є навіть декілька учениць, які зараз здобувають вищу освіту по спеціальності дизайн, теж по художньому напрямку.
Художник щедро ділиться своїми знаннями та досвідом із юними гуртківцями. Дуже цінно, каже, що під час занять діти розкриваються, проявляють зацікавленість та прагнення розвиватися далі.
Мені не важко знаходити спільну мову з дітьми, тобто я їм можу бути не тільки як наставник, а й як друг. Робота пішла легко і, і з натхненням.
Мені дуже сподобалася атмосфера класу. Вчитель допомагає втілювати всі ідеї в, в малюнок, він все ясно об'ясняє та допомагає, коли мені потрібна допомога.
Кожен вихованець – унікальна особистість, каже Роман, тому для кожного підбирає оригінальне особливе завдання, таке, яке йому захочеться втілювати в життя. Також допомагає дітям працювати над їхніми власними творчими проєктами.
В цій скриньці раніше лежали гранати, і я її розмальовую в своєму стилі. А потім ця скринька піде на продаж, на аукціон, і гроші, які за неї виручать, підуть на допомогу З С У. Дуже цінно допомогти в такий час нашим воїнам З С У, нашій рідній Україні.
Роботи Романа та його вихованців неодноразово брали участь у благодійних аукціонах. Гроші з продажу спрямували на потреби наших захисників, щоб наблизити перемогу України. У творчому арсеналі Романа Москвича декілька сотень картин. Він брав участь у мистецьких конкурсах міського та обласного рівнів, займав призові місця. Тематика художніх полотен різноманітна, найбільше йому подобається писати пейзажі. Щоправда, часто малює не з натури, а з голови. Понад усе любить експериментувати із різними стилями та техніками і в такий спосіб надавати малюнку унікального, креативного та неповторного змісту.
В мистецтві я намагаюся шукати свої особливі витоки, і от ця картина – це яскравий приклад е, Те, до чого я дійшов, це моя комбінована техніка, дуже правдоподібно і природньо передати всі природні форми. В цій картині акцент на скорочення дороги вдалечінь, і вона дуже цікаво дивиться з різних ракурсів. Ця картина дуже об'ємно, дуже просторово і гарно.
Роман Москвич брав участь у спільному творчому проєкті, де двадцять шість вараських художників малювали мапу України. Кожна область на ній зображена у притаманній їй орнаментах та із визначними місцями, що прославляють регіон.
Особисто я виконував Тернопільську область. Та символіка цієї області – це є собор і також ключі, тому що там було багато фортець, це була така оборонна область в ті часи. Також з ученицею разом ми виконували Харківську область.
Незабаром творчі полотна героя нашого сюжету стануть частиною експозиції художників-працівників Рівненської АЕС. Виставка митців буде розміщена в холі інформаційного центру підприємства. Малювання – це справа усього мого життя, каже Роман Москвич. Для мене це як ковток свіжого повітря. Прагну і далі розвиватися у цьому напрямі та передавати різноманітними барвами красу нашого краю, українську культуру та традиції, видатних постатей тощо. Берегти та примножувати одвічні цінності України – це сьогодні наше першочергове завдання.
Доля нашої нації залежить від нас і від того, що ми передаємо наступне покоління. Я перед собою відчуваю відповідальність за мистецький напрямок, щоб передати наступному поколінню смак, жагу до мистецтва, от, до творчості. От. Але багато хто з нас може робити корисне щось в своїй галузі і робити нашу країну кращою.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».